На Донбасі ця ніч знову була неспокійною. Ворог практично з попередньою інтенсивністю обстрілював позиції сил АТО. двадцять п'ять разів з градів та артилерії бойовики вели вогонь по Дебальцево та навколишнім селам. Близько восьмої години вечора по західним околицям міста противник наніс вогневий удар із використанням реактивних систем залпового вогню «Ураган». На Луганському напрямку свій вогонь бойовики зосередили на селищах Щастя, Тошківка, Кримське, Станиця Луганська. На Донецькому напрямку з градів обстріляли Водяне. Загалом за ніч терористи понад сорок разів вели вогонь по позиціях сил АТО та мирним населеним пунктам. Наші військові вогонь відкривали лише у відповідь. Крім цього, слід зауважити і про суттєве збільшення польотів безпілотних літальних апаратів противника. За добу зафіксовано двадцять два безпілотника над нашими позиціями. Найчастіше ворог вів повітряну розвідку на Луганському та Маріупольському напрямках. Засоби П П О Збройних сил України такі літальні апарати виявляють і знищують. Так вчора, близько дванадцятої години дня, в районі селища Моспине був збитий черговий безпілотник противника.
Морські авіатори продовжують активно відновлювати свою боєздатність. Літаки та вертольоти у справному стані, а пального для тренувань вдосталь, запевняють в командуванні бригади. До того ж, після виведення з Кримського півострова вдалося збільшити кількість льотних екіпажів. Загалом наліт частини минулого року склав понад тисячу годин.
Рік тому ця техніка знаходилася у Криму. Завдяки героїзму наших льотчиків її вдалося вивезти з окупованої території сюди, до Миколаєва. Сьогодні вони складають основу морської авіації Збройних сил України.
А відбувалося все так. До вильоту техніку підготували заздалегідь. Дочекавшись, коли у зелених чоловічків буде зміна чергування, літаки та гелікоптери відразу здійнялися у небо та взяли курс на Миколаїв. Польотам не сприяли ані погодні умови, ані російські військові, котрі намагалися блокувати зліт. Згодом на перехоплення підняли літаки Російської Федерації, проте вже було занадто пізно. Цього дня на материк перелетіли сім українських авіамашин.
Це було зроблено, може, десь в порушення вимог безпеки польотів, але це було зроблено з метою збереження всього озброєння військової техніки, яка була в віданні бригади. Нам вдалося це зробити, і це був надзвичайний підйом духу і серед особового складу, і серед інших частин. Нас всі підтримували в цьому.
Окрім тренувань, військовослужбовці авіаційної бригади охороняють ділянку державного кордону та проводять розвідувальні польоти як над сушею, так і над морем. Ще одним завданням є недопущення проникнення з моря диверсійних груп на українську територію.
Військовий інститут Київського національного університету. Тут нині проходять підготовку понад чотириста мобілізованих. На базі вишу офіцери здобувають спеціальність психолога, геодезиста та фінансиста.
Елементарні там навички, вони потихеньку проходять у нас на навчальній базі. Вже дві роти провели навіть бойову стрільбу з пістолета Макарова. Дається матеріально-технічна частина автомата Калашникова, ручного кулемета, гранатомета. Згадують навички і матеріальну частину бойових гранат, а також прийоми використання цієї стрілецької зброї і гранат.
десять відсотків мобілізованих вже мають бойовий досвід. Серед них вояки, які вже побували на сході держави, та ветерани війни в Афганістані. Вік від двадцяти двох до п'ятдесяти восьми років. Добровільно стали у стрій навіть жінки.
Нас четверо. Тільки в різних, на різних спеціальностях.
Мобілізовані, отримавши повістки, не ухилялися від виконання свого громадянського обов'язку. Керівництво інституту запевняє, для них створені належні умови проживання, налагоджене триразове харчування. Збори триватимуть місяць. Після цього офіцери прибудуть до військових частин.
В Україні триває четверта хвиля мобілізації. Від початку року сорок п'ять тисяч людей призовного віку вже пройшли медичні комісії. Щоденно зі збірних пунктів до лав Збройних сил України відправляються мобілізовані, щоб захищати свою батьківщину.
Вже порядка дев'яти тисяч військовозобов'язаних відправлено до військ. З обласного збірного пункту здійснювалися відправки військовозобов'язаних до військових частин, які дислокуються за межами Київської області.
Сьогодні з Київського обласного збірного пункту до навчальних центрів Збройних сил України відправляться ще сто сімдесят три особи. За словами президента України, ніхто з них цього року до антитерористичної операції залучений не буде. В першу чергу всі вони проходитимуть обов'язкове навчання. Ті, хто вже пройшов строкову службу, оновлюватимуть навики за своїми спеціальностями.
Після цього буде проведений розподіл по військовим частинам, і де безпосередньо вже в військових частинах буде проводитися бойове злагодження, тобто сформований підрозділ, його взаємодія між відділеннями, взводами, ротами.
Призовний вік збільшили до двадцяти років, тобто вісімнадцяти та дев'ятнадцятирічних юнаків до армії не братимуть. Ще одна новація – повістку передають особисто в руки. Та нововведення має і недолік. Багато людей призовного віку не проживають за місцем прописки. Але працівники військкомату налагоджують співпрацю з усіма обласними та районними адміністраціями, службами зайнятості та іншими державними структурами. І таким чином встановлюють місце перебування громадян. Для тих, хто ухиляється від мобілізації, передбачено адміністративне та кримінальне покарання, зокрема позбавлення волі строком від двох до п'яти років. Проте більшість громадян середнього віку добровільно звертаються у військкомати.
Що зараз країна наша в опасності в такій.
Так що приходиться йти захищати батьківщину. Я прийшов добровільно. Мені півроку до шістдесяти остається, ну, рішив захищати свою батьківщину.
Сразу пішов в воєнкомат. Зараз йду на навчання і підемо служити, захищати свою країну.
Жена, двое детей, все с пониманием относятся, что Родина в опасности.
Четверта хвиля мобілізації триватиме до двадцятого квітня. За цей період заплановано призвати до армії близько сімдесяти тисяч осіб. Загалом чисельність армії повинна збільшитись до двохсот п'ятдесяти тисяч.
Околиці Маріуполя, селище Гнутове. Неподалік знаходиться один з прикордонних контрольних пунктів в'їзду-виїзду з одноіменною назвою. І хоча передова від цього місця за декілька кілометрів, сюди з території, контрольованої бойовиками, періодично прилітають подарунки від російсько-терористичних військ.
Ось такі от подаруночки летять з того боку. Там от буквально за три кілометри бойовики, траєкторія зрозуміла. Ось, ось тут селище знаходиться. Стріляють.
Хаотичні обстріли цієї місцевості відбуваються щодня. Цього разу під вогонь російських найманців потрапили будинки місцевих мешканців.
Зачем нас, мирные жители, пенсионеры? Ну кто мы здесь? Мы пенсионеры.
З якої саме сторони прилітають реактивні снаряди, можна легко визначити по напряму траєкторії влучення снарядів.
Если он отсюда летел, вот, вот он, да? Ну вот где дерево повреждено, получается, вот отсюда он как раз сюда упал.
В цей день терористи відкрили вогонь з самого ранку. Реактивні снаряди системи залпового вогню «Град» розривались прямо в населеному пункті. Після обстрілів з одного будинку прикордонники почули крик про допомогу. Діставшись оселі, правоохоронці під завалами будівлі відшукали літню жінку, яка перебувала у шоковому стані. Їй надали першу допомогу та доправили потерпілу до свого бліндажу на контрольний пункт пропуску. Звідси була викликана карета швидкої, яка і відвезла жінку в міську лікарню Маріуполя.
Багато загиблих солдатів залишаються невпізнаними, оскільки у них не було ідентифікаційних жетонів. Лише кілька грамів металу з гравіюванням прізвища, особистого номера та групи крові дозволяють вирішити багато проблем. Донедавна такі жетони виготовляли лише волонтери.
Действительно, это забота. Забота и о памяти, и о живых людях, и забота на случай ранения, все-таки там группа крови, родственники. Это очень важно для раненого солдата, чтобы его быстро спасти и чтобы потом к нему приехали, да, даже если он без сознания, да, но чтобы рядом был близкий человек.
Волонтер Петро своїми руками зробив для бійців близько трьох тисяч таких жетонів. За день він може виготовити не більше шістдесяти.
Замовлення виконував як для підрозділів Збройних сил, так і для добровольчих батальйонів. Тепер волонтерам буде легше. Виробництво жетонів налагодило Міністерство оборони України.
Он изготовлен из пищевой нержавеющей стали, то есть он не нанесет однозначно вред солдату, и находясь на теле постоянно. Он состоит из двух частей, вот такой вот он формы. Его легко разломать.
Як тільки будуть сформовані підрозділи з мобілізованих під час четвертої хвилі, кожен боєць отримає свій ідентифікаційний жетон. Ірина Монастирська, Сергій Телятицький, Час Че.
Цей привітний хлопець – старший лейтенант Денис Гойко. У його родині немає військових, але він ще в дитинстві вирішив – обов'язково носитиме погони і захищатиме свій народ. У дві тисячі тринадцятому Денис втілив свою мрію. Закінчив військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка і став військовим журналістом Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. Перші репортажі із зони бойових дій він робив ще в травні минулого року. Завдяки Денису українці бачили ексклюзивні матеріали з передової, чули правду про мужність наших військових та підступність сепаратистів. десятого лютого під час обстрілу летовища міста Краматорська двадцятитрирічний офіцер отримав тяжкі поранення.
Получив удар в лице, як, як груда землі впала. Мене так приглушило трохи. І ну, вже почав туди падати в щель, ще отримав удар в спину. В спину осколком вже прилетіло. Я ліг, я одразу не чув, не відчував ніг. І кажу: мужики, поможіть. І от тут вилізла рука з-за колеса і затягнула мене далі під кунг.
Зараз Денис перебуває у шпиталі, переніс хірургічне втручання. Стан стабілізувався, проте офіцер потребує тривалого лікування та реабілітації. Колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України звертається до всіх небайдужих з проханням про допомогу. Реквізити для переказу коштів та номер телефону матері військовослужбовця ви зараз бачите на екрані.